шосте серпня, місто Одеса. Ми разом з вами прийшли зустрічати світанок. Світанок біля самого Чорного моря в Одесі. Бачимо, через півхвилинки воно починає сходити. Нас зустрічає білий лебедь. Разом з ним будемо тут зустрічати світанок. Бачимо, як сходить сонце в тучах, в хмарах. Світанок разом з вами, мої любі підписники, разом з білим птахом, що несуть мир, добро та перемогу. Сонце встає. Це одна-дві хвилинки і воно зійде. Схід сонця. Яке яскраве. Вже на, на, навпіл вона вийшла. Воно. Ще трохи буде повністю.
Все, ми зустріли з вами світанок. Зранку стали козаченьки, і світанок зустрічали разом з лебедем біленьким. Ми на сонце поглядали. Всім доброго дня. Прокинаємось, прокидаємось і даємо життю щастя. До побачення, мої любі друзі. І підписка з лайком.